З нами аудіозв'язком Олег Батурін, журналіст газети «Новий день», місто Херсон. Отож, пане Олеже, слава Україні і раді чути вас.
Героям слава, добрий день.
Пане Олеже, і от ситуація станом на зараз. Розкажіть, будь ласка, що відбувається, бо фактично сьогодні вся Україна і світ стежить саме за Херсонщиною.
Дуже важка ситуація. Затоплено місто Олешки, затоплюється лівобережна частина Херсонщини, правобережна частина Херсонщини. Ну, власне, техногенна катастрофа, вона триває, і зараз місцевих жителів, ну і всіх непокоїть головне питання, де буде оця точка, до якої дійде вода. Якщо брати лівобережну частину Херсонщини, то там найважча ситуація в населених пунктах прибережних, які розташовані в низині. Це починаючи від села Корсунка і нижче по Дніпру. Важка ситуація, як я вже сказав, в місті Олешки. Там дуже багато житлових будинків затоплено, підтоплено, і частина людей там опинилася в пастці. Що стосується правобережної частини Херсонщини, звільненої, то там важка ситуація в Херсоні, в мікрорайоні, в корабельному мікрорайоні або острів, затоплені балки, є підтоплені деякі дороги. Ну, там найважча ситуація теж в деяких населених пунктах, які саме розташовані в такій низині. І триває евакуація. Українська влада, законна влада регіону одразу оголосила евакуацію населення, і вона станом на сьогодні ще триває.
Власне, якщо б говорити про евакуацію, в принципі, з евакуацією людей зрозуміло, і люди в більшості випадків можуть самі собі дати раду, але от як щодо евакуації тварин?
Це дуже важке питання. Я собі не уявляю, як можна тут врятувати тварин. В Новій Каховці там і міні-зоопарк, частина тварин там перебувала. Диких тварин, які були в вольєрах, люди розповідають про те, що вони там всі загинули. Тобто фактично змогли врятуватися лише лебеді, приміром, птахи. А що стосується свійських тварин, то я собі не уявляю. Ну, зараз люди зайняті таким своїм рятуванням. На лівобережній окупованій частині Херсонщини окупаційна влада по суті не проводить евакуацію. Вона до останнього розповідала, казала про те, що там ситуація під контролем, все нормально, все гаразд. І лише десь з першої, другої години дня вона заговорила нарешті про евакуацію, але За моїми даними, я не спостерігаю якихось таких конкретних евакуаційних дій з боку окупаційної влади Херсонщини. Тобто евакуація оголошена на словах, але фактично, де-факто, ну, взагалі не спостерігається, щоб вона відбувалася з боку окупантів.
Пане Олеже, а от, власне, якщо говорити про сам Херсон, ви казали про мікрорайон, який наразі вже підтоплений. Яка ситуація далі? Що прогнозує влада, зокрема, і чи розгорнуті у Херсоні певні пункти, можливо, де от людей звозять вже безпосередньо з сіл, які є при Херсоні, щоб потім, наприклад, вони потягом могли дібратися десь в інші регіони України?
Ну, сьогодні був евакуаційний поїзд, там була велика кількість колег, журналістів, які це детально висвітлювали. Розгорнуті пункти, ну, які займаються питаннями евакуації. Станом на 16 годину було евакуйовано десь біля 1000 жителів, в тому числі декілька десятків жителів села Тягинка, яке потрапило теж там під затоплення, підтоплення частини. Дуже важка ситуація в селі Одрадокам'янка Бериславського району, там навіть фактично туди дістатися неможливо, тому що там затопило дорогу. Власне, в Херсоні ситуація, <clears throat> ну, як розповідають колеги, які там сьогодні перебувають, ну, якось більш-менш контрольована ситуація, якось так. <clears throat>
І разом з тим розуміємо, що сьогодні відбувається посилена евакуація, хоча насправді евакуаційні потяги з Херсона курсували до того, але розуміємо наразі от те, що склалося, що є, так? Але разом з тим, от обстріли, вони ж безпосередньо і самого Херсона, якщо ми говоримо про Берислав, вони не припинювалися. І от, до прикладу, якщо говорити про Хмельницький, коли до нас приїжджає евакуаційний потяг, то жителі Херсона або Берислава і розповідають, що немає такого часу, немає такого дня, коли б в них було спокійно. Сьогодні, коли відбувається евакуація вже у результаті такого теракту на Каховський ГЕС, обстріли є чи сьогодні вже немає?
Сьогодні обстріли були, окупанти обстрілювали команди евакуаційні, які там на човнах намагалися підпливти до людей. Але, знаєте, головна ще небезпека, яка от спричинена затопленням цією катастрофою, це велика кількість мін повпливало на їх почало виносити водою. На лівобережній частині Херсонщини зранку місцеві жителі постійно чули і продовжують чути звуки детонації цих мін, оскільки одразу були затоплені фактично вся так звана перша лінія оборони окупаційна, там всі ці їхні бліндажі затоплені, все, що вони позаміновували, і велика кількість цих мін винесена на поверхню і, на жаль, дуже буде давати ще про себе знати. Це дуже велика небезпека, тому що зараз повінню ці міни можуть винести і з'явитися вони можуть будь-де фактично.
Угу. Пане Олеже, а як щодо водопостачання і електропостачання у самому місті Херсон?
Я вам не готовий про це сказати, чесно кажучи, а в населених пунктах, наприклад, на лівобережжі, там зараз окупанти частково припинили подачу електроенергії, і вже серйозно місцева влада заговорила про те, що один із таких головних ризиків цієї катастрофи – це якраз може спричинити великі проблеми з водопостачанням у регіоні. Сьогодні я сам зустрічав, коли керівництво, наприклад, Іванівської селищної громади, розташованої на окупованій частині Генічеського району, яке завжди потерпало від посухи, вже попереджають місцевих жителів, щоб заготавлювали собі воду, бо її просто в найближчій перспективі може не бути і може не бути дуже довгий час, тому що там її просто ніде буде взятися.
Ну і, власне, ми вже бачили відеоматеріали з Запоріжжя та з Дніпра, де люди починають змітати питну воду, бутильовану з прилавків магазинів. Чи є щось схоже у самому Херсоні?
Теж такого принаймні я або мої колеги не спостерігали. Я не буду казати, що це показує всю картину того, що відбувається. Знаєте, взагалі, от, що стосується мешканців Херсону, то вони в цілому доволі оптимістичні. Навіть ті люди, які виїжджають евакуаційними маршрутами, вони всі сподіваються за дуже короткий час повернутися до своїх домівок, говорять про те, що ми пережили і страшну окупацію, і обстріли, і вже повінь – це для нас просто дрібниці. І місцеві жителі навіть тих населених пунктів, які сильно постраждали від затоплення чи підтоплення, вони всі мені висловлюють занепокоєність, практично всі вони мені говорять про те, а що там Запорізька атомна електростанція. Всі вони переживають, що після того, що окупанти наробили на Каховський ГЕС, вони вже можуть вдатися до будь-яких дій, в тому числі на Запорізький ГЕС. І у людей це викликає величезне занепокоєння. Каховська ГЕС навіть, Бо розумієте, частина людей вже і так виїхала до цих подій із окупованої території прибережної, із правобережної, яка обстрілюється. От, всіх непокоїть доля Запорізької АЕС і до якої міри дійде вода.
Угу. І, пане Олеже, на завершення, як загалом от співпрацюють силові структури, органи місцевої влади і чи є вже подальший план дій? Бо, так як ви казали, фактично всі чекають вже того моменту, коли вода зупиниться. Наразі, я так розумію, що вона все ще прибуває.
А вода все ще прибуває, досі дуже важко якось прогнозувати подальший розвиток подій, оскільки представники Укргідроенерго, приміром, говорили про те, що оцей от основний етап спрацювання Каховського водосховища і найбільшої такої біди буде відбуватися протягом перших 4 днів. І мені в правобережжя повідомляли про те, що от нібито потік води, такий стрімкий потік води нібито пригасився, але в Новій Каховці ми бачимо, що там ну, вода прибуває. От після це спостерігалося і вранці, і в обідню пору, і після обідню пору. Дай Боже, щоб ну, це якось найменше лиха принесло. Хоча головне це все ще попереду. Тобто ми розуміємо, що підтоплення, затоплення – це одне, а такий радикальна зміна всього ландшафту, клімату – це все попереду, і нам з цим доведеться мати справу, бо це назавжди.
Пане Олеже, дякую вам наразі за те, що долучилися до нашого етеру. Дякую вам за хорошу розмову.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами аудіозв'язком був наш колега Олег Батурін, він журналіст газети «Новий день», місто Херсон.